Найдорожчі телефони світу. Слухай, мобілки вже давно не тільки засіб зв'язку. Сьогодні важко уявити українця без телефону в кишені, правда ж? Асортимент величезний, від дешевих моделей за пару сотень гривень до витворів ювелірного мистецтва за мільйони. Але є ще й ті мобілки, які не вписуються у звичайний прайс. Їх не знайдеш у першому ліпшому магазині, і їхні ціни можуть зводити з розуму. Хочеш дізнатися, які ж це телефони? Ну що, поїхали. Vertu Signature Diamond. Ціна вісімдесят вісім нуль нуль нуль. Почнемо з кнопкового телефону від бренду Vertu. Здавалося б, нічого особливого, немає тут ні крутого екрану, ні суперпотужного процесора. Але чому ж він коштує близько шістсот двадцять тисяч гривень? Все просто, корпус зроблений із платини чи золота, та ще й весь в діамантах. Ти б обрав чорні чи рожеві? Black Diamond Weapon Smartphone. Ціна триста нуль нуль нуль. Цей телефон від Sony Ericsson та дизайнера Джарена Гоха виглядає скромно, але має свою родзинку. Його форма зручна для кишені, і що тут особливого? А два чорних діаманти у корпусах, ось що. Vertu Boucheron Cobra. Ціна три десять нуль нуль нуль. Телефон, схожий на кобру, кому як не йому бути найдорожчим Vertu. Тіло у формі змії з золота та рубінами, сапфірами та смарагдами на очах. І таких усього вісьмох штук у світі. Грису Luxor Las Vegas Jackpot. Ціна один нуль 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 нуль. Ти коли-небудь бачив телефон за мільйон доларів? Цей нагадує давньоєгипетські мотиви з чорними діамантами та двісті річним ебеновим деревом. А ще кожна клавіша з мікроскопічного сапфіру. Diamond Crypto Smartphone. Ціна один триста нуль нуль нуль. Цей телефон не просто дорогий, а ще й корисний, із криптопроцесором, що захищає твої дані. Діаманти і платиновий корпус роблять його справжнім витвором мистецтва. Gold Wish Million. Ціна один триста нуль нуль нуль. Телефон, що нагадує бумеранг, виготовлений із платини і усіяний діамантами. І так, не забудь про шкіру крокодила. iPhone три G K G S Button. Ціна два чотири десять нуль нуль нуль. Цей iPhone від ювеліра Петера Альойсона вражає діамантом у кнопці Home та золотим корпусом. І таких у світі одиниці. Supreme Gold Strike iPhone три G. Ціна три двісті нуль нуль нуль.
Ще один iPhone, тепер із золота, діамантами навколо екрану і самоцвітом на кнопці. Пакування теж вражає: граніт і натуральна шкіра. iPhone чотири Diamond Rose. Ціна вісім нуль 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 нуль. Тільки два таких айфона, а зовнішність хвилює: п'ятсот діамантів і рожевий діамант на кнопці Home. Загальна вага понад сто карат. iPhone п'ять Diamond Black. Ціна п'ятнадцять триста нуль нуль нуль. Цей iPhone для китайського бізнесмена має шістсот камінців, непробивне сапфірове скло та рідкісний чорний діамант на кнопці. Одні лише прикраси коштують понад дванадцять мільйонів доларів. Найдорожчий телефон у світі – Falcon Supernova Pink Diamond iPhone шість. Ціна дев'яносто п'ять п'ятсот нуль нуль нуль. І ось справжній чемпіон серед телефонів. Корпус із золотом, величезний рожевий діамант на задній панелі. Якщо хочеш зекономити, за блакитний діамант доведеться заплатити лише сорок вісім цілих п'ять десятих мільйонів доларів. І навіть навушники з платини чи золота – доповнення до цього шедевру. Ось такими бувають телефони для тих, хто любить розкіш. А що ти думаєш про ці шедеври? Чи варта краса своєї ціни?